Святий Миколай у формі ЗСУ. Така акція пройшла у Житомирі 3 та 4 грудня. Організували її місцеві волонтери та військові, що на реабілітації. Акція була створена, щоб подарувати дітям новорічний настрій та зібрати кошти для ЗСУ.
Святий Миколай у формі ЗСУ. Ми поєднуємо наш все-таки військовий стан, наших героїв теперішнього часу та героїв казкових, яких ми звикли бачити ще з дитинства. У нас така маленька акція. Ми проводимо збір листівок для Святого Миколая та для наших воїнів. Також пригощаємо всіх безкоштовним чаєм, кавою. І у нас стоять скриньки для збору донатів всіх бажаючих, хто бажає допомогти ЗСУ. Кошти збираємо ми і на наш волонтерський рахунок і перераховуємо їх потім на рахунки для ЗСУ або закупляємо всі необхідні речі, які нам дають по спискам потреб. Також найголовнішою метою сьогодні було це зібрати листівки з теплими побажаннями, все ж таки додати їх до відправлення до наших військових, щоб хоч трішечки їх зігріти і подарувати якогось душевного тепла.
Над створенням образів для Святого Миколая та казкових героїв працювала уся волонтерська команда.
У нас у Зайці є дуже класний автомат з моркви, гранати бокові. Це все креативність наших волонтерів. Сніговичка ми зробили також саморуч. Це наш зайчик з вовком придумали таку ідею. Ми знайшли її в інтернеті, спробували її відтворити. Туди всередину ми додали гірлянду новорічну, яка зараз не дуже яскрава, але в темноті буде дуже гарно мерехтіти.
Святий Миколай та його помічники пригощали дітей солодощами та дарували подарунки.
Сьогодні разом зі мною мої вірні звіри, а саме Вовчик, Заєць і ще мій помічник Олені Сніговичок. Вони мені сьогодні допомагають діткам писати листівочки не тільки на подарунки собі, а ще й військовим. І я особисто їм їх передам. Просто підходимо, питаємо, чи вони себе гарно поводили. Якщо батьки кажуть, що так, тоді вони отримують невеличкий такий міні-подаруночок. І запрошення до столику підійти написати якісь побажання і, можливо, якісь ідеї для подарунку військовим.
До акції долучилося багато містян. Люди пригощалися чаєм та солодким, залишали гроші та писали побажання нашим військовим. Діти кажуть, вірять не лише у Святого Миколая, а й у Збройні сили, тому залишали їм свої листівки.
Я намалювала там як прапор України і сердечко, що там нам написано "Слава". І ще одне сердечко, тільки поменше, його розмалювала.
Скажи, Настенька, віриш в Святого Миколая?
Да.
А хто це такий?
Це ну це як людина та, що роздає подарунки.
А ти вже лист Святому Миколаю написала?
Ні, але буду вже писати.
А що хочеш в нього попросити?
Ну, здоров'я і щастя.
Дитині 5 років, ще вона писати не вміє, але підписується своїм ім'ям. Намалювала. Доця, що ти намалювала?
Будиночок.
Тата, який приїхав додому. Він військовий, також зараз на сході захищає, доня дуже його чекає додому. І ми випадково йшли, побачили таку акцію, вирішили долучитися, намалювати.
Чекаю вдома тата.
Я написав, що мені 7 років. Я бажаю військовим, щоб в них було здоров'я і сила боротися з ворогом. І знизу написав, що ви, дякую, що ви нас оберігаєте.
І ще щось намалював, так? Що намалював?
Прапор України і сердечко.
Ілюш, ти віриш в Святого Миколая?
Так, дуже. І в Діда Мороза теж.
А хто такий Святий Миколай?
Це людина, та, що дуже допомагала людям, бідним.
А ти вже написав лист Святому Миколаю?
Да.
А що ти йому написав?
Що мені 7 років, як мене звати, побажав, щоб також, як і тут написав, побажав здоров'я, боротися з ворогом і написав, щоб він мені подарив Лего.
Бажала миру і бажала гарного настрою, <laughs> щоб все було добре, щоб закінчилась війна скоріше.
Захисникам писала для Миколая, вже доросла. <laughs> Ну, нічого, побажала їм миру, добра. От їм зараз, мабуть, тяжеліше за всіх нас, вони там в холоді, це у нас такі ще негаразди, що світла нема, то ми вже переймаємося, а в них там то умови тяжчі. Ну, щоб їх оберігав Господь, щоб все було в них добре, і щоб вони вже з кожним днем цю перемогу наближали до нас, щоб ми вже її відчували все сильніше і сильніше.
Загалом волонтерам вдалося зібрати 4630 гривень. Кошти волонтери направлять на потреби ЗСУ. Також нашим воїнам відправлять листівки з побажаннями від житомирян.